Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. От вам і дзвінок Олафа Шольца. В нещодавній розмові, коли я кинув цю фразу, я почув відповідь. Ну так, Шольц поставив ультиматум, те московське дурне сказилося, почало стріляти і отримало у відповідь дозвіл на ударами високоточними і далекобійними ракетами одразу Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Франції і Німеччини. Ось вам і, шановні панове, результат. Як і прогнозувалося, вісімнадцятого жовтня в Берліні рішення було прийнято. Відпрацьована була схема, яка передбачала попередження з позицією вивести війська і почати переговірний процес з справедливим фіналом. В результаті московський фюрер не прийняв позицію, задекларовану канцлером Німеччини, на що отримав відповідь. Зрозуміло, що відповідь ця носить характер, який ще необхідно буде технологічно відпрацювати. Мова йде про об'єми, про кількість, про визначення цілей і так далі. Те, що робили, роблять і будуть робити Збройні Сили України. Однак, очевидно і те, що тринадцятого листопада під час зустрічі новообраного президента Дональда Трампа і президента, який йде, Джозефа Байдена, це питання також обговорювалося. І тут всім і всі на своїх місцях. Канцлер Шольц дав відповідь власним критикам за нерішучість і за шанси вести діалог. Він відповів тим, хто казав про те, що вони намагалися говорити, він це зробив і дав відповідь тим, хто критикував його за те, що він стримує передачу Україні Таурусів. Джозеф Байден, завершуючи свою каденцію, прийняв рішення, яке очевидно, що варто було прийняти набагато раніше. Дональд Трамп тепер стоїть перед вибором наповнювати ці рішення необхідними аргументами і силою, до якої він ішов. І очевидно, що це питання було погоджено між обома президентами Сполучених Штатів Америки.
Еммануель Макрон досяг тої мети, яку він ставив ще двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, збираючи в Парижі нараду представників європейських держав і країн НАТО. НАТО, в кінці кінців, в особі Марка Рютте реалізувало те, про що мова велася з моменту, коли Рютте посів посаду генерального секретаря НАТО. Зрозуміло, що величезне полегшення це рішення принесло для Лондона, який останні місяці прикладав дуже багато зусиль для того, щоб таке рішення було реалізовано. Тепер зрозуміло, про що говорив в аеропорту Берліна президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, говорячи про те, що він може поміняти своє рішення. Ось це рішення і змінилося. Ми тоді задавалися питанням, а воно стосувалося запрошення до НАТО України чи зняття обмежень і дозвіл на використання далекобійної зброї. Тому найближчими днями треба очікувати відповідь і на друге питання, тому що очевидно, що крига у цій ситуації скресла. Тепер в великій мірі буде залежати результат від того, наскільки мобільно будуть працювати в питаннях логістики, постачання, забезпечення, визначення об'єктів законних військових цілей для атаки. Власне, зрозуміло, що мав державний секретар Сполучених Штатів Америки на увазі Ентоні Блінкен, коли говорив про те, що союзники по-справжньому дадуть відповідь на залучення північно-корейських військ у війну проти України. І тепер зрозуміло, на що натякав Марк Рютте, генеральний секретар, коли прямо сказав, що задіяння північно-корейських військ на стороні Росії в війні агресивній проти України є загроза Україні, Європі і Сполученим Штатам Америки. Зрозуміло, що своїми діями московський плішивий фюрер досяг того, що подолав ті червоні лінії, про які весь час говорили на Заході. Очевидно, що деталі розмови між канцлером Шольцем і фюрером московським будуть все більше і більше оприлюднюватися. Але вже тепер очевидно, що починаючи від першого жовтня, коли було різко поставлено питання стосовно надання Україні дозволів і зняття обмежень, коли вперше канцлер Шольц заявив про бажання розмови із московським фюрером, Пропрацьовувався, власне, цей сценарій, як і прогнозувалося, його рішення мало вийти на середину листопада, початок грудня місяця. Таким чином, можна сказати, що ще один екзамен, ще один бар'єр подолано. Союзники і партнери по НАТО по формату «Рамштайн» стають все ближче і ближче. Очевидно, що річ буде рухатися далі. Що я ховаю за словом «річ»? А власне, тісніше зближення партнерів і союзників аж до об'єднання військ, формування об'єднаного штабу, тому що в нинішній ситуації зрозуміло, що загостриться стан справ на Близькому Сході, і очевидно, за нинішніх умов, що почнуть також на, говорити зброя і в Індотихоокеанському регіоні. В який спосіб це буде видно? Однак стає очевидним, що вісь зла, якою керує Москва, буде противитися. І, власне, реакція московського фюрера на розмову з канцлером Шольцем тільки підкреслює, що думок про досягнення миру там і близько немає. І мова йде не лише про війну проти України, мова йде про війну проти колективного Заходу. Відтак, Заходу треба ставати мудрішим і як можна швидше об'єднувати свої сили, тому що занадто багато вогнищ війни розпалює московський фюрер. Це стає все більшим випробовуванням для світу. Відтак очевидно, що і формування спільного воєнно-промислового комплексу, оборонно-промислового комплексу, розробка тактики і стратегії спільним штабом, спільне командування і спільні війська, які працюють під єдиним керманичем, це той шлях, до якого треба йти. Бо темпи, з якими Україна разом з партнерами рухалася до зняття обмежень і надання дозволів на використання високоточної далекобійної зброї, говорять про необхідність прискорити цю роботу. І очевидно, що формат «Рамштайн» потребує на даному часі створення формату на вищому політичному рівні. Очевидно, що в форматі «Рамштайн» має діяти рівень глав держав, рівень міністрів оборони, рівень начальників штабів. І з моєї точки зору було б бажано вже зараз утворювати спільне командування, яке б могло б далі аналізувати ситуацію і розробляти підходи щодо політичних, організаційно-технічних і тактичних кроків протидії осі зла.
Як ви бачите, розвиток подій говорить про те, що ситуація в світі буде загострюватися. А це означає, що сили коаліції свободи і демократії мають бути як можна тісніше. В нинішній ситуації дуже важливо, щоб на європейському континенті, в Сполучених Штатах Америки ці речі були ретельно пояснені. От, тому що нинішній день, по суті, є початком нового формату і нового розвитку подій в об'єднанні союзників і партнерів в форматі «Рамштайн» в протидії російській агресії проти України.